Що це за місце? Ова, привіт, супермене. Скільки тут супергероїв? О, дивіться, за нами спостерігають. Що тут відбувається? А чому ти не в коледжі? Ну, тату, я не хочу в коледж. Жодних заперечень. Ти вирушаєш на заняття. Ну що ж, гра почалася. Друзі, дивіться. Що це? Це лялька? І що нам вдіяти? Я не знаю. Що вона зробила? Що відбувається? Він сам чхнув. Я не завинив. Треба думати головою. Ну ж бо, рухайтеся. Ідіть вперед, поки можна. Треба стрибати. Фух, минулося. А вона жорстока. Гей, друзі, годі гальмувати. Ходімо вперед сміливо. Що вона нам зробить? Ми супергерої. За мною. Ну чому ви застигли? Ходімо. Ти чого, Дедпуле? Так сталося, друзі. Я не завинив. Ходімо далі. Що? Мій плащ? Ні, це був мій улюблений. Ніхто не сміє торкатися мого плаща. Молодець, супермене. Чудова робота. Так їй треба. Ти наш герой. Ну що, великий босе, що ти тепер скажеш? З нами лихі жарти. Вони знищили мою ляльку. Негідники. Підготуйтеся до вашого наступного випробування. Хто натисне на кнопку? Хай будеш ти. Ну, ми розіграємо. Я виграв. Тисни на кнопку. Прокляття. Ну, гаразд.
Ледве не впав. Як високо падати? І що нам потрібно зробити? Тримай канат. Хто програє, впаде вниз і назавжди. Успіхів. О, потрібно перетягувати канат. Точно, ти маєш рацію. Посунься. Супермен сам впорається з канатом. Легко. Дай мені. Не поспішай. Це чоловіча справа. Готовий, супермене? Відчуй мою силу, Дедпуле. Ну ж бо, вперед, супермене. Гей, Гвен, не хочеш мені допомогти? А що сталося? Гаразд, допоможу. Тягнемо разом. У мене все під контролем. Ти впевнений, що впораєшся? Джун стає тобі до помочі. Нумо разом. Тягнемо. Вони перемагають. Я не знаю, що нам вдіяти. Моя суперсила. Настав час її використати. Я тримаю нас. Тягнемо ще сильніше. Ну ж бо. Що? Це не проти правил. Канат не витримав такої напруги. Ова, ми перемогли. Отак. Перемагати – це моя суперсила. Все завдяки моїм потужним біцепсам. Ну що, бачив, ми знову перемогли. Це всі ваші випробування? Вигадай що-небудь цікавіше, друже. Ці живучі супергерої. Вони знову мене перемогли. Гей, можна обережніше. Ось ваше нове завдання. Тримай. Кожному по одному печиву. Прошу. Час пішов. Починайте. Окей. І що тут потрібно вдіяти? Ти мені навряд чи допоможеш, так? Гаразд, сама впораюсь. Голка? Потрібно вирізати цю фігурку. Окей, мені вдасться. Часу все менше. Що? Зручна зубочистка. Отже, вирізати фігурку. Серйозно? Це ж легко.
Окей.
Ось так, чудово. Мій логотип готовий. Дивись, я все зробив. Так підходить? Чудово. Що? Годі колупати цією голкою. В мене ж є зброя. Є, готово. Ювелірна робота. Ти теж впорався. Як шкода. Ну, що тут у тебе? Я майже закінчила. Потрібно діяти дуже обережно. Павукове чуття поведе мене. Я знаю, як треба вирізати, щоб нічого не зламати. Ось так. Акуратно. Ще трохи.
Вдалося. Ось так підходить. Тримай. Серйозно? Як ви це робите? Дай 5. Ми впоралися. Зачекайте, а нас четверо. А де Джун? Он вона. І, здається, вона програє.
I got a bad feeling about this.
О, ні. Мені потрібно прискоритися. Ну ж бо, Джун, ти зможеш. Швидше, але обережніше. Залишилося лише трошки. Вперед, дівчинко. Ось, я закінчила. Ви всі впоралися. Ми всі перемогли. Йоху! Ну що, великий босе, і це все завдання? Легко. Вони знову перемогли. Неймовірна халепа. Принесіть мені каву. Ці класики вочевидь небезпечні. І що вдіяти? Я боюся. Не бійся, я піду першим. Дивіться та вчіться. Бачите? Нічого, це легке випробування. Куди наступати? Та яка різниця?
Oops.
Так, я супер. Хто наступний? Сміливіше, друзі. Вперед! Окей, я піду. Куди далі? О, ні. Де вона? Привіт, я вже тут. Ну, до нас, друзі. Це легко. Джун, ти наступна. Вперед. Гаразд, я спробую. Тільки би не впасти. Куди далі? Дозвольте, я вас проведу. Супермене, ти справжній джентльмен. Ви що, забули про мене? Я вже йду. Ні.
Ah, here we go again.
О, ні. Навіщо він пішов туди?
It's me. What?
Я гаразд, все добре. Тільки голова обертом. Це має жахливий вигляд. Ми виграли. Ми всі пройшли. Гей, ти, лузере, ми подолали усі твої випробування. Це неможливо. Та що вони собі дозволяють? Ну все, мій терпець урвався. Що це з ним? З'їв, лузере, ми перемогли. Ні-ні, це я головний, а не ви. Я бос, а ви ніхто. Так це він. Ось хто це все влаштував. Все зрозуміло. У нас теж є одне випробування для тебе. Що? Ні. Та як ви посміли? Я тут головний. Ага, зараз ми пограємо. Поїхали.
Ви не наважитесь. Ні, це ж я. Я твій бос. Зупинись. Так, так йому і треба. Юху, ми перемогли. Прекрасна робота, братику. Ну все, настав час іти звідси. Гру закінчено. Гра має тривати. Де це я? Що це за місце? Не збагну. Куди ми потрапили? Чи ти знаєш? Навряд чи. Зараз дізнаємося. Відчуваю небезпеку. Вітаю, супергерої. Готуйся до бою. Ото вже хитрун. Це ж голограма. Чого ти хочеш? Хочу, щоб ви поставили вподобайку під цим відео. Що? В іншому разі вона постраждає. О, ні. Відпусти дівчинку. Покваптесь. Друзі, будь ласка, поставте вподобайку. Допоможіть врятувати дівчинку. А ми тут навіщо? Ну, ми зіграємо в гру кальмара. Що тут відбувається? Я не програю. Не верзи дурниць. Ну ж бо, лялько. Ауч! Біжімо. Ласкаво просимо до гри. Що ж, зіграємо. Ми готові. Ми то є супергерої, що тут складного? Вибач, Росомахо, біжімо. Агов, ви куди? Зачекайте на мене. Я піду першим. Все гаразд. Це було боляче. Зі мною все гаразд. Іду далі. Ще крок. Тут безпечно. Фух, ледве не попався. Зі мною все гаразд. Я піду. Повз ціль. Це було не надто складно. Ауч! Пропусти. Я не боюся лоскоту. Вперед! Годі вже. Ваше завдання – вирізати фігурку з печива. А де печиво для мене? А мені дісталося два. Бетмене? Звідки? Не може бути. Я вже впорався зі завданням невдахи. Серйозно, либонь? Я не здамся, адже в мене аж два печива. А в суперкота жодного. Привіт, то ти принесла мені печиво? А вже ж, ні.
Ще трохи, і светр буде готовий. А можна поквапитися?
Ага.
Зроблено. Аго, привіт! Цей теплий светр я сплела спеціально для тебе. Пасує ідеально. Отак. Попався. Я прилип. Мерщій, хапай костюм і маску. Добре, хоч що ніхто не помітить заміни. Він іде, діємо за планом. Поводься як охоронник. О, ні, попалися. Привіт, братику. Давно не бачилися. Наше фірмове привітання. Але ж як? Дай 5. Неправильно.
Oops.
Не вгадав. О, ні. Знімай маску. Я можу пояснити. Відпочинь. Нам треба поквапитися. Він тут. Це ж наш шанс. Попався негіднику. Наразі ми дізнаємося правду. Що? Це ж повітряна куля. О, ні, знову. Ворушися. Не смій мені загрожувати. Годі вже. Я попереджував. Попався. Побачимо, як високо ти вмієш стрибати. Ані руш. Це відвертатиме її увагу. Котику, лови. Він мій. Ой. Вперед. Потанцюємо? О, ні. Головне не рухатися. Неможливо втриматися. Я здаюся. Ні. Я прикрию тебе. Біжімо. Я з вами. Ні. Це ж мій бантик. Геть. Якось нечемно. Почнімо. Я теж хочу тягнути линву. Посунься. Ми мусимо перемогти. То он як, то й гаразд. Я переходжу в іншу команду. Тягніть щосили. Використовую павутиння. Тягніть, мені не шкода. Що, власне, відбувається? Та це ж павутиння. Так геть нечесно. Я переміг. А ось і вільне місце. Смакота. О, ні, тут обідати геть неможливо.
А ці скажені коти не кращі за те. Здається, тут можна спокійно попоїсти. Привіт! Леле, я тебе не помітила. Ліпше я піду собі. О, ні, прилипла. Трясця. Ну, от і з обідом можна попрощатися. Ова, то ти не доїдатимеш? Ні, дякую. Як знаєш собі. До печива додаси гострий соус. Іди скоріше. О, я такий підступний. Треба вирізати фігурку і не поламати печиво. До роботи. Отакої поламалося. О, в мене виникла ідея. Голка, це ж занадто довго. Гаряче. Сміх та й годі. О, я нагрію голку. Щось горить. Зроблено. Чудова робота. Ні, все пішло шкереберть. Ой. Ти вибуваєш. Щит мене захистить. Чи ти впевнений? Нічого не збагну. Я вирізав зірку. Нічого особистого, Кепе. Я просто лютую. Наступне випробування. Набридла ця лялька. Що? Ну, ми поглянемо, хто ховається під маскою. Джокер! Сюрприз! Я знаю, що з ним вдіяти. Агов, друзі, я ж пожартував. Не оближте мене. Мій малюк, заберіть його. Уті-путі. Хто тут такий солоденький? Віддайте його няні, швидко. Тихіше їдеш, далі будеш. У-тю-тю. Зіграємо? Я завжди програю няні. Із днем народження, Філе! Ти вже такий дорослий. Вітаємо. Із днем народження. Вау, це мені? Що? Чому Лео дали подарунок? Тут всі подарунки мої. Подивимося, що там. О, ні, ти в грі, приятелю. Ага, я завжди номер один.
Агов, можна акуратніше? Привіт, новенький. Мамо, допоможи. Увага всім гравцям. Відбій. Ну, гаразд. Доведеться спати на підлозі. Це обурливо. Підійди. Ти все зрозумів? Так, пані. Прокинься, хлопче. Ось так мені буде набагато зручніше. Подивіться в камеру та посміхніться. Наступний. Подивіться в камеру і посміхніться. Стояти, синку. Який приклад ти надаєш іншим? Сказали ж, треба посміхнутися. Давай, розтягни губи. Ні? Окей. Дивись сюди. Хто тут в капелюсі? Дивись, миле маленьке цуценя. Який чарівний. Ти такий байдужий. Як в мене міг народитись такий син? Ауч! Ха-ха-ха, мам! Ось твій обід, Філе. Яйце та вода. Гей, це страусине яйце. І що мені робити з цим яйцем? Вау, це Happy Meal! Дякую, мамо. А ось і Кока-Кола. Мам, ти краще за всіх. Мамин синок, йому дістається найкраще. Потрібно його провчити. Влаштуємо бунт. Давай, вперед. А, сирена! Гей, що це? Вимкніть будильник. Заважаєте спати. Спи, солоденький, мама поруч. Тільки спробуйте торкнутися мого сина. Поводьтеся тихо. Отримали, лузери. Мамо! Ну що знову? Я не можу заснути. Няня. Підійди. І почитай йому казку на ніч.
Ви це бачили? Лялька заснула. Ну, я пішов. Навіть не думай. А! Ми все зрозуміли. Матусю, подивимося, що в тебе в сейфі. О, це якраз те, що мені потрібно. А на сам кінець я зміню код від сейфа. Сюрприз! Мій сейф. Хто змінив пароль? Агов, друзі, чи бачили ви новий код від сейфа? Напишіть цифри в коментарях, я чекатиму. Всі твої кульки тепер мої, Поле. Віддайте мені всі кульки. Швидко. Ну, гаразд. Яке свавілля? Ха, лузери, я виграв. Нова гра перетягування каната. Тягни сильніше, Шоне. Сама тягни, раз така нервова. Так, я все зможу. Мам, мамо, допоможи. Зараз, синку, ви вдвох на позицію. Тягніть сильніше, вона все одно перемагає. Ще вдаримо дужче, друзі. Цікаво, коли вже буде ланч? Нічого собі, яка дівчина. Давай, переможи їх. Пані Сюзі, ви потрапили до книги рекордів Гіннеса як найсильніша дівчина в світі. Вітаю! Вау, я перемогла! Мамо, так нечесно. Я теж хочу до книги рекордів Гіннеса. Де мій диплом? Зараз, малий. Гей, ти! Моєму синові теж потрібен рекорд та диплом. Зрозуміло? Дипломом нагороджується Філ як найслабший хлопець в світі. Вітаю! Раз, два, три, чотири, п'ять. О, селфі! Відчепись. Гей, мам, все, з мене вистачить. Мені тут нудно. Пані, ваш син вередує. Ну що ж, якщо йому нудно. Сину, ось твоє домашнє завдання. Але, мамо, зроби, поки є вільний час. А, як боляче! Ти зламав мені руку. Допоможіть, я вмираю. Тихіше. Зробиш за мене домашку? Я так і подумав. Завжди ненавидів математику.
Віп-гості прибули. А ні, це лише бабуся з дідусем. Віп-гості? Вітаю! Онучку, привіт, наш маленький. Бабуся, дідусю, який сюрприз! До чого тебе мама довела? Весь схуд. А що на тобі за костюм? О, ні, хто сюди впустив моїх батьків? Ну, який сором і ганьба. Тримай подаруночок від бабусі. Мамо, тату, навіщо ви приїхали? Це проти правил, я ж вам казала. Охорона? Не вказуй, коли нам бачитися зі своїм онуком. Прошу на вихід. Дякую, що зайшли. Бувайте, бабусю, дідусю. О, запрошення на випускний бал. Але мені потрібна пара. Кого б запросити? Якщо я запрошу Сюзі, то це буде не дуже вільний вечір. Бр, ні. А що щодо охоронниці? Яка романтика? А як же поцілунок? Ні? Невдалий варіант. О, ти! Обожнюю танець робота. Ось це моя ідеальна пара. Хочеш піти зі мною на бал, лялечко? Ні? Мамо! Вона мені відмовила. В мене немає пари. Мам! Так, добре, я подивлюся, згодна. Ну, що за крик? Знову мій син. Досить заважати мені працювати, Філе. Ти взагалі нікуди не підеш. Зрозуміло? А ви краще йдіть працювати.
Ага.
Бідолашний Філ.
Mm.
Хочеш яйце? Я зберегла його з обіду. Тримай. Дякую, Сюзі.
Mm.
А що тут відбувається? Дорогі учасники, вітаю вас у новому випробуванні. Слухайте уважно. Це треба ж, мій син закохався.
Mm.
Охорона, заберіть зайвого. Ми побудемо з сім'єю.
Привіт, Сюзі. Я мама Філа. Приємно з тобою познайомитись. Ну, мам, ви вже були на побаченні? Я вам його влаштую. А це наш сімейний альбом. Подивися, це Філ в дитинстві. Правда, чарівний? Вибач, Сюзі, ти мила, але в фіналі гри має залишитися лише один із вас. Приємного вечора, голубки. Фінальна гра. Залишишся ти, ні ти. Я не хочу боротися. Я теж. Синку, ти знову псуєш мені гру. Все має бути за правилами. Досить, мамо, я вже дорослий, і я сам встановлюю правила. Ми з Сюзі йдемо. Бувай. До побачення, пані Кальмар. Діти. Вони так швидко ростуть.